До двадцяти-двадцяти п'яти штучок на рослині буде. І це формує, це азотфіксуючі бактерії, вони формують якраз урожайність.
Аграрії сільськогосподарської дослідної станції перевіряють висаджені рослини. Готують також нову ділянку під томати. Для цього беруть проби ґрунту.
Це оптимальна вологість ґрунту, щоб він був склеєний, цупкий.
Студент-практикант станції Владислав пояснює, за допомогою цієї бурової установки відбирають зразки шарів ґрунту.
Ми їх складаємо е, такі е, бюкси, і потім це відправляється в лабораторію. Ну, щоб визначити вміст вологості ґрунту. Для подальшого розуміти, яка вологість в ґрунті, і предприймати подальші міри.
Головний науковий співробітник сільськогосподарської дослідної станції Олександр Дмитренко каже, достатня кількість вологи забезпечує дружні сходи майбутнього врожаю. Так, торік дощів було мало.
Літо склалося в минулому році, особливо на Смілянщині, та й всі ми пам'ятаємо, критично посушливе. І урожай був, ну, знижений, знижений за рахунок недобору опадів.
Заступник директора з наукової роботи Володимир Росевич цьогоріч травневі дощі називає рятівними.
Ці дощі, що випали, значною мірою врятували ситуацію, яка складалася на наших полях, особливо із пізніми культурами, такими як соняшник і кукурудза.
Утім, додає фахівець, нашкодили температурні коливання повітря.
Ушкодження граду. За холодний період розвинулися вірусні захворювання. Якщо подивитися знизу, це ось морозні опіки.
За словами аграріїв, пізні заморозки знищили значну кількість посівів, зокрема озимої пшениці, яка вже почала сходити.
В Драбівському районі є приватні господарства, де повинні пересіяти пшениці по сімсот гектар озимої. Тобто вона пошкоджена.
А ось обробці рослин перешкоджають не погодні умови, а кількість повітряних тривог, пояснює головний агроном сільськогосподарської дослідної станції Олексій Яворський.
Коли є повітряна тривога, включаються реби, і, в принципі, у нас спутники глушаться, і ми просто не бачимо, скажімо, куди їхати і, і так далі. Ми просто простоюємо, чекаємо, поки закінчиться. Якщо раніше ми робили десь в середньому на одну зміну, на один екіпаж, оприскували десь там сто гектарів, то зараз буває двадцять-тридцять гектарів. І це просто, ну, дуже ускладнює ситуацію.
Станом на кінець травня на станції посіяли пшеницю, ячмінь, горох, овес та кукурудзу.
Горох, ячмінь, яра пшениця. Це зараз іще про ці культури не можна говорити, що це який буде врожай. Це трава ще росте на полі. Поки не буде цвітіння, поки не буде закладка репродуктивних органів, то говорити про шкоду цих опадів дуже ну, ну, некоректно. Треба надіятися, що рання група у нас виживе. Що стосується пізньої групи, ну це, це проблематично. Якщо буде спекотне і аномальне літо, волога полетить в атмосферу.
Звісно, погода внесла свої кардинальні якби, зміни в хід посівної кампанії. Багато часу, можна сказати, було приділено безпосередньо посіву, посіву ярих зернових.
Директор департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко розповідає, нині в області фермери засіяли вісімдесят дев'ять відсотків посівних площ із загальної площі в один мільйон двісті тисяч гектарів.
Були приморозки, вони внесли теж, на жаль, свої негативні корективи в структуру посівних площ. Знаємо, що трішечки ріпак зменшується, тому що були весняні приморозки, є питання по сої, яка була раніше посіяна, і також спостерігалась певна проблематика в господарствах навіть по кукурудзі. Ми розуміємо, що десь на два тижні, а може й на три навіть із-за погодних умов, у нас розтяглася посівна кампанія.
Вікторія Хамаза, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.